На невеличкому пагорбі при дорозі стоїть дерев'яна церква, яку назвали на честь святого Михаїла. Стоїть вона вже не одне століття. Колись храм був головною принадою села Бистре, яке згодом приєднали до міста. Майстерність людей, які будували церкву, вражає. Приміром, з обох боків споруду підтримує особлива опора, яку зодчі тих часів вирізали з високого дерева.
Його треба було взяти по всьому Закарпаттю, щоб от так, вибрати. Воно ж має таку фігуру, як, як змійка. І воно впирать аж до, до хреста. Щоб от дзвіниця при силі вітра, урагана, щоб вона не мала ніякого шату.
Дерев'яна церква – яскраве підтвердження того, якою сильною була віра в Бога кілька століть тому. У будівництво храму люди вклали багато часу та сил, звели святиню згідно з канонами.
Чому строїлися низькі, при вході в храм низькі двері? Лише до цілю, щоб яке не був людина, яка б не займала положення в обществі високої, бідної, багатий там чи жебрак, приходив в стародавній храм, як зараз, як і всій нас храм, повинен шляпу зняти і низько себе вклонити перед входом на храм.
Нині богослужіння в храмі проходить систематично. Для вірників церква стала особливою. Люди вважають, що тут навіть стіни випромінюють особливе світло та духовність. Тут біда в тому, що час поступово руйнує старовинну споруду. Балки, які утримують покрівлю, прогнивають.
Старовинна дерев'яна церква на околиці Сваляви руйнується на очах. Хоч табличка при вході до храму і свідчить, що ця архітектурна пам'ятка охороняється державою, ніяких коштів влада на відновлення храму чомусь не виділяє.
Громада намагається врятувати храм своїми силами та за власні кошти люди вирішили продовжити життя унікальній пам'ятці. Зібрали кошти на відновлення частини покрівлі та аби повністю відреставрувати храм, цього недостатньо.
Небезпека в тому, що храм протікає, вже починає дах протікати, проводка, не дай Боже, замикання, світло згорить, і нам наші предки, які його простроїли, як говориться, не простять цього. Я ся багато разів звертав до органів влади, як місцевої, обласної адміністрації, писали ми письма, усно. Реакції, можна сказати, ніякої, обіцяють з року в рік, але місто з місяця робота не трогає.
Відновити церкву стало справою номер один для місцевої громади. Якщо держава не надто піклується про збереження історії, зруйнуватись храму люди не дадуть.
Держава забороняє нам робити і сама нічого не робить. І от ми в такому тупіку, ми будемо, ми будемо робити самі. Нас судять і нам роблять, що хочуть. Ми не дамо, щоб храм се розрушив.
Помолитись та поставити свічку люди приходять сюди здалеку, щороку відвідують храм і туристи. Люди вважають дерев'яну церкву неоціненним скарбом з минулого. Та скільки ще простоїть храм і чи зможуть нащадки побачити, як жили та в що вірили люди в давні часи, залежить перш за все від ставлення до історичної спадщини нинішнього покоління.